Сьогодні ми будемо встановлювати автоматику Edinger I10. Сьогодні ми будемо трошки незвичайно ставити автоматику, не так, як завжди. Ставимо болтик під рівну частину. Я так завжди ставлю. А з цієї сторони просверлю до 13-ї. Тут є хвіртка, і за неї треба, коли хвіртка встроєна в ворота, в браму, обов'язково треба звертати увагу. Перед тим, як його закрутити, брали зубчату рейку, ставили, виставляли і закриваємо до першої бабишки. Після цього будемо прихвачувати середню бабишку. Іди сюди. Ну давай мне, давай поиграем, давай. Ага. Давай поиграем, иди сюда. Иди, иди, иди поиграем. Ага, скажи. Такую штучку я не отдам. Да. <laughs> Всім привіт! Ви на каналі Ворота Своїми Руками. З вами я, Олександр Паращенко. Сьогодні буду встановлювати автоматику Edinger I10. Ось на такі ворота. Вона має встроєну хвіртку, тому автоматику ми будемо ставити не як завжди на початку воріт, а в кінці хвостовика. Ну а зараз приступаємо до роботи. Друзі, я починаю збирати зубчату рейку. Як правильно збирати зубчату рейку? Ставимо болтик під рівну частину. Я так завжди ставлю. Її можна сюди ставити, бо йдуть такі овальні отвори. Ставимо під рівну частину. Беремо бабишку і прикручуємо ось так. Отак правильно. Зверніть увагу, як я прикрутив. Велика частина привариться до каркасу воріт. І так всі остальні бабишки. Что, так ты не решил стол перекинуть, да? Хотів би вам сказати про два подарунки. Перше, це сертифікат стоїмостю 500 гривень на аксесуари. При покупці автоматики в компанії «Novi Vorota» ви зможете його використовувати. Для того, щоб отримати його, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі, перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Другий подарунок – це креслення від таких от відкатних воріт. Ви можете отримати зовсім безкоштовно в електронному вигляді під ваш індивідуальний проєм повністю до міліметра. Щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі, перейти за посиланням, яке знаходиться під відео.
Друзі, сьогодні ми будемо трошки незвичайно ставити автоматику, не так, як завжди, не так, як тут немає швелера, нема до що приваритися. Тому ми сверлимо отвори. Я зараз тут просверлю ще на 20 коронкою, а з цієї сторони просверлю до 13. І приб'ємо на анкерні болти. О! Друзі, дивіться, я поставив двигун, треба відкрити калітку, де вона буде закінчуватися. Якщо отак закінчується, то добре. Якщо отак буде закінчуватися, не добре. Тобто нам не виходить. Тут є хвіртка, і за неї треба тепер подивитися, дати їй увагу. Якщо отак от буде закінчуватися, то будемо закривати цей ролик, здвигати аж сюди отак. Поняли двигун? Ну ось, зверніть увагу на те, що хвіртка, бачите, закінчується ось тут. В принципі, це добре, це буде остання бабишка у нас тут стояти. І вона не буде мішати хвіртці. Якщо б хвіртка б закінчилась ось тут, все, ми б не треба було б двигати двигун. На хвіртку обов'язково звертайте увагу. Коли хвіртка встроєна в ворота, в браму, обов'язково треба звертати увагу, щоб вона не заважала.
Друзі, прокладаємо на датчика в пройомі обов'язково в трубі, в поліетиленовій трубі водопроводній. Бо якщо в гофрі, це не то, воно гофра переминається, все, і хана. А це настояща защита. І якщо щось з проводом станеться, таке буває. У мене вже є на каналі відео даже, там де таке случилось, то можна завжди перетягнути без всяких проблем. Виставляємо привід, беремо центр шестереночки, приблизно, не обов'язково там штангелем міряти. Перед тим, як його закрутити, брали зубчату рейку, ставили, виставляли, де він буде стояти, потім засверлили, ну а потім вже закріпили. Ну і після цього вже можемо перевести в ручне положення за допомогою ключика, який поставляється в комплекті. Ось таким чином перевели ми в ручне положення. Як виставити першу зубчату рейку? Від корпусу відступаємо 8-10 см і закриваємо до першої бобишки. Після цього будемо прихвачувати середню бобишку. Друзі, коли виставляєте зубчату рейку, не забувайте о зазорі між зубчатим колесом і зубчатою рейкою. Там то повинно бути від міліметра до 2 міліметрів. Ну, півтора — це якраз ідеал. Другу та послідовні рейки. Беремо обов'язково реєчку, кладемо. Беремо іншу реєчку, ну, у мене шматок, а берете цілу. Підкладаємо. Це робити треба обов'язково. Ось так. І ось таким чином. Навіщо це потрібно? Для того, щоб соблюдати крок зубу між рейками. І не забуваємо зазори між зубчатим колесом та самою зубчатою рейкою.
Друзі, фотоелементи встановлюються від 0 50-60 см від землі, від вашої плиточки, від нуля. Прийшлося встановлювати сигнальну лампу на дюбеля. Чому на дюбеля? Бо металевий стовпчик і забили його там бетоном. Тому ми взяли, просверлили метал свердлом на 6, а далі взяли бур на перфоратор, поставили, пробурили отвори на 6, поставили дюбеля і ставимо лампу. Ну що ж, друзі, хотів трошки розповісти про плату управління даної автоматики. Ось це знаходиться запобіжник на 5 ампер. Тут, до речі, воно пишеться, наскільки амперу тут внизу. Далі йде у нас земля, 0, фаза. Внизу також все написано. Бачите, йде. Далі наступних три йде підключення двигуна. Вже двигун підключений заводом-виробником з самого початку. Єдине, що буває, якщо він підключений як правосторонній, а нам треба його зробити як лівосторонній, тобто він стоїть ліворуч, то треба буде жовтий та червоний міняємо місцями.
Синій не трогаємо. Наступних два піна, ось цих два піна, це підключення конденсатора. Він також підключений вже зразу заводом-виробником. Він як підключений, так ми його і не трогаємо. Далі йде наступних два штуки, це підключення сигнальної лампи. То той жовтий маячок, як в народі кажуть, яка моргає, сирена. Ще сирена її чогось називають. Маячок, сирена, хто як називає. Далі, ось це два останніх, це зовнішнє освітлення. Тобто вуличне освітлення. Бачите, ось сюди, підключаємо сюди. Якщо ми хочемо, щоб у нас дворик або навіс підсвічувався, то ми ту підсвітку навіса або дворика підключаємо сюди. І тоді будуть ворота відкриватися і зразу включатися світло. Ви заїхали в свій дворик, ворота закрили, світло ще буде горіти. Горіти стільки, скільки ви ось цим потенціометром відрегулюєте. Тобто саме мінімальне це 1 хвилина і максимальна 10 хвилин. Далі йде у нас підключення геркону. Ось тут йде підключення геркону. Ось цей геркон, він має 4 піна. Чому 4 піна? Бо деякі ще ця плата на деяких автоматиках ставиться, що не геркон, а енкодер, тобто датчик буде стояти. На нього треба живлення. Ну ось так от ставлять таким чином. Далі у нас йде фото GND. Це сюди ми будемо підключати управління з фотоелементів. В фотоелементі є живлення, а є управління, з нього знімається. З одного датчика, а на вторий датчик іде тільки живлення. От там, де управління фотоелементів, я буду розповідати на фотоелементах і я вам покажу. Сюди підключається управління фотоелемента. Я паралельно з'єдную фотоелементи, живлення, тільки живлення, ось воно, живлення з фотоелементу, з одного і з другого, ось воно тут і з одного, і з другого, і тут так само, з одного і з другого. Ось дроти розходяться, ось це йде на дальній фотоелемент, це йде на ближній. Тобто оце йде управління. Тобто управління будемо підключати окремо, а це у нас паралельно входить. Це живлення. Підключається ось на цей клемник, ось тут. 12 АЦ написано. А тепер під'єднуємо управління фотоелементів, це фото та GND. Далі йде у нас стоп GND, якщо треба кнопку стоп підключити, то стоп GND. Якщо ми підключаємо кнопку відкривати або закривати GSM модуль, щоб з GSM модуля відкрило, або Саякса там, або з умного дому, то тоді підключаємо GND Full.
GND pad – це частичне відкриття, тобто калітки. Вона відкриється на метр і все. Ну, якою вже кнопку відкрили, такою кнопку треба закривати. Далі йде у нас АЦ 12 вольт. Звідси ми беремо живлення на фотоелементи, на GSM модуль. Ну, даю вам зразу пораду. Краще GSM модуль підключати окремим блоком живлення, не братися звідси. Бо GSM модуль бере много і тоді не вистачає навіть на. Буває таке, що трансформатор цей слабенький, і буває, що не вистачає навіть на фотоелементи. Тому краще, якщо ви інших агрегатів не будете навішувати, то тут на фотоелементи вистачає. А от окремі там додаткові обладнання, тобто це GSM-модуль, Ajax і так далі, умный дом, то треба окремим, краще окремим блоком живлення підключати. Далі у нас іде клема антени, ось сюди центральна жила, ось це і є антена заводська. Її, в принципі, вистачає повністю 99% випадків. Ну, буває таке, що не вистачає, то тоді підключається сюди зовнішня антена. Но зовнішня антена, вона як збільшує сигнал, так само і збільшує помехи. Далі у нас є потенціометр, за нього я вже казав, це регулюємо час таймеру, який буде світитися вуличне освітлення. Далі у нас є сила мотора, тобто я зразу і раджу ставити на максимум. І auto close, автоматичне закриття. Якщо ви будете використовувати автоматичне закриття, то через деякий час, щоб виключилось, щоб автоматика закрила сама ворота, то ось цим потенціометром виставляємо ту паузу, яка буде стояти відкрита. Тобто 10 секунд, 20 секунд, 30 секунд і так далі. Тут, по-моєму, до 4 хвилин тут вистачає. Що обозначаються ось ці переключателі? Ось тут все принципи розписано. Перший soft start, плавний старт. Далі soft stop, плавний стоп. Soft start я, в принципі, ніколи не використовував, а плавний стоп в 90 випадків використовую. Далі йде lamp flash. Ну, лампа у нас зразу з флешкою йде, тому ми її не активуємо. Якщо б у нас лампа йшла б без флешки, просто лампа, а ми хотіли, щоб вона моргала, то тоді включаємо цей DIP-переключатель третій. Auto close. От auto close, тобто якщо ми буде автоматично закриватися, ми включаємо четвертий DIP-переключатель та ось цим потенціометром ми регулюємо час, який буде стояти відкриті ворота. Brake open – це тормоз на відкриття, тормоз на закриття. Якщо ви використовуєте soft start або soft stop, то brake open, brake close тоді не використовується. Щось одне. Або то, або то використовувати треба. Два разом, ну, нема ніякого смислу і я не раджу використовувати.
Фотоактив, так як ми ставимо фотоелементи, ми будемо активувати цю функцію, тобто сьомий включати, активувати фотоелемент. Стоп актив, тобто кнопка стоп, ми її тут використовувати не будемо, тобто і активувати її теж не будемо. В принципі, все, що я міг, я трохи розказав, то, що вам треба знати. Далі, я думаю, вам буде за допомога моя в цьому відео. Завели таку вилочку, бачите, дав замовник, бо живлення все ще не підведено, тому під'єднуємо через вилочку. В подальшому підведуть живлення, перепідключать і все буде чудово. Зажму трохи гаєчки на кінцевих вимикачах. Це магнітні кінцеві вимикачі. Як узнати, де передній, де задній? Ставимо магніт, підводимо і дивимося на ці лампочки. Яка з них потухне? Якщо потухла close, значить задній. Якщо open, значить передній. Потухла close, значить це задній, а це підводимо. Все, дивіться, бачите, тепер яка тухне? Тепер тухне open, бачите? Тут потухла open, а тут потухла close. Все чудово, тепер можемо розставляти кінцеві вимикачі. Ну що ж, друзі, ми завершили встановку даної автоматики. Нагадую, ми встановлювали автоматику Edinger I10. Дуже крута і гарна автоматика, а також вона має функцію зовнішнього освітлення, тобто чи вашого дворик, і за допомогою його пульта включати або виключати, а також вона включається і виключається автоматично. Нагадую вам про два подарунки. Перше – це сертифікат стоїмостю 500 гривень на аксесуари. При покупці автоматики в компанії «Novi Vorota» ви можете його використовувати. Для того, щоб отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі, перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Другий подарунок – це креслення ось таких от відкатних воріт під ваш індивідуальний проєм повністю до міліметра ви можете отримати зовсім безкоштовно. Для того, щоб отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі, перейти за посиланням, яке знаходиться під відео, і отримати ви в електронному вигляді. Ну а на сьогодні все. Всім пока, до нових зустрічей.